Привіт, а це ми всередині нашого штабу складу, який ми відкрили двадцять п'ятого лютого на другий день після початку війни. І дівчата, волонтерки, інша жінка, ось ті, які з самого початку були тут, працювали. Ви бачите тут багато коробок. Так, ми займаємося гуманітарною допомогою, яку власними, власними силами спрямовуємо саме до Кременчука.
Дуже багато різних е, випадків, коли люди е, питають, а можна собі, не собі, е, там свікрові, дідусь, бабусь, бувають інваліди. Ну, дуже страшних е, випадках, коли самі не можуть дійти, самі не можуть е, щось там побачити, зор, інваліди з зором, от, дуже багато випадків. А також є переселенці, їх дуже багато. У нас е, місто прийняло е, порядка там більше тисячі людей. А, І сьогодні в мене були люди з Маріуполя. Люди, е, коли даєш їм е, буханку хліба або просто макарони, люди починають плакати. Це не одинокий випадок, їх дуже багато.